Вибачте, забули сказати, як називається наша страва.
Я не знаю, яка колонка це називає.
Вуя, як називається страва ця?
Фляки по-польськи.
Фляки по-польськи. Так. А скажи пару словах, що ти там додав і що ти будеш додавати?
Я не можу нічого казати, бо я зайнятий. Ти дивись, знімай сам.
Що це є?
Поварі розказуй.
То є язик, так.
Ой, то є дурна ідея твоя мала.
Флячки, курочка
І хліб смальцем.
і хліб з мальцем.
На закуску.
Але а то для чого?
Підготовка.
Підготовка. Ух ти. Вже дали моркушку, цибульку. І що ж ти ще дав?
Імбір, чесник,
А що за рідина була?
бульйон курячий.
Бульйон, курячий бульйон. Маленький огончик, хай нам втушиться морквочка і вже втушилась.
Вже втушилася вода.
Ну, бач, слухай.